Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про зимового гостя наших країв, який дуже любить ягоди – омелюха. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Омелюх – це маленький, майже непомітний птах, якого можна зустріти взимку в Україні. Його тіло прикрашене сіро-коричневим пір'ям із рожевими відтінками, а на голові виділяється чорна шапочка. Друзі, давайте до кінця року наберемо сімсот підписників. Нам ще трохи, я у вас вірю. Він гніздиться у хвойних лісах Північної Європи, Азії, Північної Америки. До нас в Україну прилітають взимку, їх часто можна зустріти у лісах і в садах. Омелюхи харчуються ягодами – омели, горобини, бузини, калини. Омелюхи корисні тим, що поширюють насіння ягід, які поїдають. Назву омелюх дали птаху, тому що він любить ягоди омели. Зграї омелюхів можуть бути дуже великими, до кількох десятків птахів, які разом шукають їжу. Голос омелюха звучить як ніжні дзвінкі трелі, тому його легко можна впізнати. На цьому все. Дякую вам за перегляд і пишіть в коментарях, про кого робити наступне відео.